Вітаю, колеги! На цьому першому занятті ми познайомимося з форматуванням клітинок. Дивимося. Ви бачите зараз аркуші внизу, ви включили вже заготовочний файл, відкрили, і ви бачите внизу 13 аркушів. Перелистуємося між аркушами. Ось у нас є, бачите, да, трикутничок маленький, і ми переходимо по аркушам. За замовчуванням ми маємо 13 аркушів. Є. Переходимо зараз на перший аркуш. Перейменувати в контекстному меню права кнопка миші. Ми вибираємо «Перейменувати» команду і пишемо «Вишивка». Enter. Закріпили назву. Тепер можна вибрати будь-який колір вкладки, будь-який за вашим бажанням. От я виберу синеньке. Дивіться, зараз не видно, переходжу на другий аркуш і я бачу, що перший аркуш листа у мене йде з кольором. Все. Другий аркуш буде, відповідно, іншим кольором, будь-яким другим кольором. І третій аркуш, у нас буде три завдання, і третій аркуш буде йти третім кольором, будь-яким. Всі останні аркуші нам не потрібні. Ми виділяємо четвертий аркуш. Тепер переходимо, четвертий аркуш виділений, переходимо на останній аркуш, натискаю на клавіатурі клавішу Shift, тримаю клавішу Shift і натискаю на останній аркуш. Відпускаю клавішу Shift. Всі аркуші виділились і в контекстному меню вибираю «Видалити», команду «Видалити». Так, зверніть увагу, стрілочка назад, залишилось тільки три аркуші. Тепер переходжу на аркуш «Вишивка». Потім ми в другому і третьому завданні перейменуємо аркуші. Поки що ми виконуємо перший листочок, завдання на першому листочку «Вишивка». І так, зверніть увагу, робоча область. І ось тут є кнопочка між назвами стовпців і номерами рядків. Є кнопка «Виділити все», виділити всю робочу область. Я клацаю, і виділилась вся робоча область. Є. Тепер зверніть увагу, якщо ось кнопочка, ось у мене значок з'явився, дві стрілочки в різні сторони. Якщо я змінюю розмір одного стовпця, то автоматично всі стовпці становляться таким самим розміром. Ось, зверніть увагу, бачите, так? Те ж саме рядочки. Якщо я змінюю розмір одного рядка, то змінюються розміри автоматично всіх рядків.
І зараз зробіть, будь ласка, щоб були маленькі ось такі квадратики. Я зараз змінюю розмір стовпця і розмір рядка. Знімаю виділення, клацаю на будь-яку комірку. Давайте я ось так от перемістю. Я клацаю, коли 4 стрілочки, і при натиснутій лівій кнопці відтягую. Є. У мене є область, мені область потрібна буде розміром 10 на 10. Дивлюсь, від А, ось дивіться, будь ласка, у нас буде до N, від А до N і внизу 10. Ось мені необхідна буде ось така область. Ну, одразу бачу, що мені треба ще виділити і ще трошечки, щоб квадратики були. Отак. О, тепер точно, ану дивлюсь, 10 на 10, ну, приблизно майже квадрат. Буде трошечки такий розтягнутий квадрат, прямокутник. Добре. Тепер мені треба буде, давайте першу лінію ось синеньку цю намалюю. Ми вишивку малюємо в Excel. І так, тут вишивка у нас 10 квадратів. Я рахую 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ось 10. У мене це G, бачите, G. І зараз я натискаю клавішу Ctrl на клавіатурі, тримаю Ctrl і клацаю по діагоналі. Клацаю, у мене виділяється. І до самого низу. Ось так. Якщо порахуєте, виділиться 10 комірок. І натискаю колір заливки, ведерце намальовано. І вибираю синій колір. Є. Далі рахую 1, 2, 3. І на четвертій, ось тут, у мене буде в іншу сторону, діагонально, дзеркально відображено. Значить, я натискаю Ctrl, тримаю Ctrl і рахую 1, 2, тут не виділяю, то що вже є синій колір, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О, якраз дивіться, у мене виділилась зайва, нічого страшного, синя заливочка. Я зараз виділяю то, що випадково виділила кольором, а мені не треба, да, було виділяти. Я вибираю, розкриваю список там, де колір заливки, кнопочка, розкриваю і вибираю без заливки. Ось так. Якщо випадково не то, що треба, виділили. Ідемо далі.
Тепер у нас ось внизу, дивіться, рахую 1, 2, 3. 3. І тепер по діагоналі 1, 2. От починаємо звідси. Тепер оцю лінію будуємо. Є, клацнула, Ctrl тримаю, 2, тут 3 вже є, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І виділяю ось таким синім кольором. Далі те ж саме тут 1, 2, а на третій йду по діагоналі сюди. От починаю звідси. Ctrl тримаю, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І заливаю кольором. Далі у мене строго ось тут по центру буде синя заливочка. Тепер через одну вгорі я по діагональки виділяю. Так, отут, тут, тут, тут і тут. Це у мене розкриваю список, жовтий колір. І тепер залишилось тільки по краям. Значить, і так, отут виділено, рахую 1, 2, 3, четверта. І ось такий хрестик, контрол тримаючи, я виділяю. Жовта заливочка. Таким же чином із лівої сторони 1, 2, 3. І на четвертій виділяю такий хрестик, жовта. Тепер внизу, ось у нас 1, 2, 3, починаючи з четвертої. Хрестик, жовта заливка, 1, 2, 3, починаючи з четвертої. Є. Ми зробили один орнамент, а тепер нам треба зробити копії. Як зробити копії? Давайте я вниз, от можна ж перетягувати, да? Тут, до речі, можна перетягувати, коли ви на межі. На межі 4 стрілки, і тоді ви за межу тягнете в те місце, яке вам потрібно. Нехай буде отут. От. Є. Переходимо вгору. Рахуємо 1, 2, 3, 4. Я все виділяю. Акуратненько все виділила. І є кнопка, ми познайомились, кнопка «Колір заливки», а є ще кнопка «Формат за зразком». Зверніть увагу, я клацаю. Зараз комп'ютер запам'ятав оцей весь формат в цьому виділеному квадраті. Ви натискаєте кнопку, зараз комірку P1, оцю першу комірочку, яка не виділена. Ось комірка P1, клац, і у вас формат за зразком використався. Далі, у вас виділення є. Якщо немає, то знову виділіть саме цей діапазон, саме цей ось квадратик. Він у мене виділений. Якщо я зняла виділення, нічого страшного, я ще раз акуратно виділяю. Формат за зразком. Тепер я клацаю на комірку АЕ1.
Клац є, виділення є, формат за зразком, і тепер АС1. Ось так. І зверніть увагу, у мене орнамент такий, як заданий в зразку, я побудувала. Я вам спеціально скріншот показала, якщо хочете, можете іншу кольорову гаму, яка вам хочеться, можете трошечки додати ось такі ще фігурки, це за бажанням. Я вам показала найпростіший варіант. І тепер ви можете роздрукувати. Зверніть увагу, тут є у нас уже вкладки «Файл», «Основне», «Вставлення», «Розмітка сторінки», «Формули», «Дані», «Рецензування» і «Подання». Клацаю «Подання». І тут ми вибираємо макет сторінки. Це стрічка. Перший розділ стрічки – режим перегляду книги, і тут є макет сторінки. Я клацаю і зверніть увагу, бачите, макет не дуже гарний, так, для роздрукування. Що зробити, щоб макет був гарний? Звичайний. Для цього потрібно нам просто зменшити стовпчики. Я знову виділила, бачите, да, виділити всю робочу область. Я стовпчики і рядочки зменшую. Є. Є у нас тут іще смуга, от так, смугу вліво, полосу прокрутки вліво. Давайте подивимось тепер макет сторінки. Ну, ще трошки не помістилось. Звичайний, і ще трошки, і ще трошки менше. Ось так. Є. Ну, давайте подивимося. Зняла виділення, макет сторінки. Все, от тепер все нормально роздруковується. Так і робляться макети вишивки в Excel. Ви можете це виділити і Delete видалити, а це тепер роздрукувати. Яким чином роздрукувати? Файл, друк, принтер і натискаєте кнопочку «Друк». Я натискаю стрілочку назад. І у вас роздрукується ось перший листочок, закінчується, зверніть увагу. Тут далі справа другий листочок і так далі. Це буде ваше перше завдання – зробити макет вишивки. Дякую за увагу.